Доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо вивчати нову фігуру танцю ча-ча-ча – кубинський брейк.
І так, попереднього заняття ми з вами розпочали вивчати дуже складну фігуру Cuban Break. Зараз ми з вами згадаємо, що ж ми вивчили, і продовжимо вивчати її далі. І так, ми спочатку збирали ніжку у трикутничок і вперед виходили на ніжку. На ніжку ставали і колінку випрямляли. Ще раз зробимо цю дію, щоб згадати. Трикутничок, на ніжку вперед встали вперед і назад на п'яточку повернулися. Ще раз. І, два, і. Ще раз зібрали трикутничок і, два, і. Те ж саме ми зробимо на іншу ніжку. І трикутничок, два, і. Ще раз ніжку в сторону. І, два, і. Ще раз ставимо ніжку в сторону. І, два, і. І останній раз і, два, і. Це складно, але ми потрошку з вами будемо це збирати разом. Ще раз на першу ніжку. І трикутничок вперед встали, колінку задню випрямили. Зібрали ножку, трикутничок. Встали вперед на ніжку, колінку випрямили. Ще раз ніжку поставили, трикутничок зібрали, встали вперед і колінку задню випрямили. На іншу ніжку перейшли. Трикутничок поставили вперед, вийшли на ніжку, колінку випрямили. Встали в сторону і трикутничок. Встали на ніжку і колінку випрямили. Добре, тепер друга дія, яку ми виконували. Виходили на ніжку, колінку випрямляли в сторону. Встати на ніжку, встати, встати і трикутничок зібрати. В сторону встали, трикутничок зібрали. Встали, трикутничок зібрали. Колінку випрямили і зібрали трикутничок. Випрямили і зібрали. Випрямили і зібрали. Те ж саме на іншу ніжку. І колінку випрямили, зібрали. Випрямили, зібрали. Випрямили, зібрали ніжку. І випрямили і зібрали. Разом ще раз на першу ніжку і На ніжку випрямили колінку, зібрали. Випрямили колінку, зібрали. Випрямили колінку, зібрали. Випрямили колінку, зібрали. На другу ніжку і випрямили колінку, зібрали в трикутничок ніжку. Випрямили колінку, зібрали в трикутничок ніжку. Випрямили колінку, зібрали. А разом все. Вперед встали, колінку випрямили. На ніжку встали в сторону, зібрали трикутник. Вперед вийшли, випрямили колінку, на ніжку в сторону встали, зібрали трикутничок. Показую боком ще раз. І два, і три, і ча, ча, а раз, і два, і три, і ча, ча, а раз. Те ж саме на іншу ніжку. Спочатку збираємо в трикутничок ніжку. І два, і випрямляємо п'яточку, три, і ча, ча, а раз. І забрали ножку, два, і три, і ча, ча, а раз. Тепер ми, так як ми з вами вчили на попередньому занятті, робимо два кубінських брейка в одну сторону і два кубінських брейка в іншу сторону. І два, і три, і ча, ча, а раз. Тепер те ж саме на іншу ніжку. І два, і три, і ча, ча, а раз. Перенесли вагу на іншу ніжку. Ще раз. Трикутничок зібрали. Два, і три, і ча, ча, в сторону раз. І два, і три, і ча, ча, а раз. Тепер те ж саме з музикою. Приготувалися. І два, і три, і ча, ча, а раз. І два, і три, і ча, ча, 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 раз. І спробуємо трошки швидше. Два і три, і ча, ча, раз. І два, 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 і три, і ча, ча, раз. Молодці! Я думаю, що вже можемо пробувати під такий темп цю фігуру вивчати, бо вже трошки ми вивчили кроки. І так, сьогодні ми зробимо ще один варіант кубінського брейку. Ми з вами станцюємо не по два в одну сторону, а станцюємо по одному кубінському брейку в кожну сторону. І так, починаємо з трикутничка, те, що ми сьогодні робили. І трикутничок, виходимо на ніжку 2, колінку випрямляємо і. І далі одразу крокуємо в сторону. 3. Штовхнули себе, перенесли вагу на ніжку. Далі трикутничок збираємо і, вперед виходимо ча, колінку випрямляємо ча, і в сторону крокуємо раз. Ще раз те ж саме, трикутничок. І два. І колінку випрямили, в сторону крокуємо три. Одразу переносимо вагу. Знову трикутничок. І ча на ніжку встали вперед, колінку випрямляємо, п'яточку ча ставимо на ніжку. Раз, штовхнули себе. Ще раз збоку показуємо. І два. Колінка работає. І три. Крокуємо в сторону. І трикутничок. Ча, ча, раз. Спинкою показую. І два. І п'яточка. Три. Встали на ніжку, трикутничок. І ча, ча, раз. І два. І три. І ча, ча, раз. І два.
і три, і ча, ча, раз. Те ж саме спробуємо з музикою, але повільно. Приготувалися, поставили ручки. Два, і три, і ча, ча, раз, і два, і три, і ча, ча, раз, і два, і три, і ча, ча, раз. Боком показую. Два, і три, і ча, ча, раз, і два, і три, і ча, ча, раз, і два, і музика закінчилась, нічого страшного. Спробуємо трошки швидше, якщо у вас це вийде, дуже добре, якщо ні, нічого, ми продовжимо наступного заняття. Ча, ча. Два і три, і ча, ча, раз, і два, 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 і три, і ча, ча, раз. Молодці. А тепер ми зберемо дві фігури разом, два варіанти кубінського брейку. Спочатку ми станцюємо в кожну сторону по два кубінських брейки. Те, що ми вивчали попереднього заняття. І два, і три, і ча, ча, а раз. В інший бік. І два, і три, і ча, ча, а раз. А тепер і те, що ми зараз з вами розібрали. В один бік два і три, в інший бік і ча, ча, раз. І ще раз те ж саме. І два, і три, і ча, ча, раз. І знову по два кубінських брейки. Спробуємо разом із музикою.
Дуже повільно. Три, ча, раз, два, і, три, і, ча, ча. В інший бік. Два кубінські брейки. Два, і, три, і, ча, ча, а раз. По одному. Два, і, три, і, ча, ча, а раз. І ще раз. І два, і три, і ча, ча, а раз. По два. Два, і три, і ча, ча, а раз. І два, і три, і ча, ча, а раз. І по одному, і ча, ча, а раз. І ще раз. Два, і три, і ча, ча, а раз. І так, спиною, але трошки швидше. А раз. Два, і три, і ча, ча, раз. Два, і три, і ча, ча, раз. По одному. Два, і три, і ча, ча, раз. І два, і три, і ча, ча, раз. І обличчям до вас. І два, і. Музика закінчилась. Нічого. Приготувалися, встали, ручки в бік, підняли носики. І два, і три, і ча, ча. В інший бік. Два, і три, і ча, ча. Раз. По одному. Два, і три. Ча, ча, раз. І два, і три, і ча, ча, раз. По два. Два, і три, і ча, ча, раз. І два, і три, і ча, ча, раз. По одному. Два, і три, ча, ча, раз. І два, і три, ча, ча, раз. Я бажаю вам вивчити два варіанти танцювання кубінського брейку. По два в одну сторону і по одному в кожну сторону. І цей маленький кусочок кубінських брейків спробувати станцювати під музику. Дякую за заняття. Пока-пока!